Рятувальники були мобілізовані Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми підготували найбільш підготовлених фахівців, які вміють працювати під час землетрусів, під час техногенних завалів, для того, щоб надати допомогу в пошуки тих вцілілих громадян, які на цей час можуть бути на території Туреччини. Зважаючи на особливості і характер руйнувань, безумовно, основним завданням наших рятувальників і нашого загону полягає в тому, щоб проводити пошук і рятування вцілілих громадян під завалами і надавати їм домедичну допомогу. І, безумовно, там перше завдання – це рятування. Це першочергово, для чого і ми сформували цей загін. Те обладнання, яке було сформоване в складі цього загону, в тому числі і 10 пошуково-рятувальних собак, це все було направлено для того, щоб здійснювати ефективно пошук і рятування людей в завалах. Команда, яка була сформована, вона попередньо була мобілізована на 10 діб, але зважаючи на оперативну обстановку, яка буде складатися на території Туреччини, буде окремо рішення приймати, скільки буде перебувати там команда.